Сьогоднішній захід приурочений до Дня Європи. Ми всі знаємо, що дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року указом президента України було проголошено День Європи, де ми вже другий рік поспіль наш ліцей святкує спільно з Європейським Союзом даний день. Сьогодні ми також спільно з двадцять п'ятим, двадцять третім ліцеєм об'єдналися і святкуємо, адже наші заклади є асоційованими школами ЮНЕСКО, де європейську інтеграцію, цінності Європи ми вже не один рік, з дві тисячі третього року, наші цінності передаємо один одному, як і обміном дітьми. І сьогодні також наша делегація знаходиться в Німеччині, де успішно захищає наш заклад, де показує заходи, які ми проводимо, ну і співпрацюємо з європейськими країнами. Сьогодні діти покажуть сценки, покажуть важливість співпраці з європейськими країнами, подякують за те, що європейські країни нам допомагають в таку скрутну становище під час війни, за те, що допомога є, і в подальшому той, ту інтеграцію, те євроатлантичне направлення, яке підчеркнуть, що ми єдині і ми європейська країна, Україна не тільки географічно, але й ціннісно і політично.
Сьогодні одне з найважливіших свят у році – День Європи. І саме тому е, старша школа організувала театралізовану виставу, а у молодшої різні квести, майстер-класи, також різні активності. Прикрашений різними європейськими прапорами – це усі країни, які входять до складу Європейського Союзу. Прапор України також, тому що ми вважаємо, що Україна гідна бути частиною цієї спільноти. Різні активності у нас тривають цілий день. Але захід приблизно півгодини, це якщо наша вистава, але також запрошений ліцей номер двадцять три імені Михайла Очерета, які покажуть нам презентацію про Україну та Євросоюз.
У рамках Дня Європи ми проводили заходи, де знайомили нашу молодшу школу з поняттям Європейського Союзу, розповідали їм важливу та цінну інформацію про країни Європейського Союзу, адже наша країна скоро вже буде членом Європейського Союзу, і дуже важливо, аби нові покоління також знали про це і також цінували те, що зараз робиться, і та історія, яка зараз твориться. Також сьогодні ми будемо долучені до вікторини, до заходу, який буде проходити під егідою Міністерства освіти. Для нас і для нашої школи, як асоційованої школи ЮНЕСКО, цей день дуже важливий, і ми стараємося максимально його відзначити.
Прийшли сюди, щоб відсвяткувати День, Міжнародний день Європи разом з двадцять п'ятим ліцеєм, з яким ми співпрацюємо вже дуже давно. Е, наш двадцять третій ліцей, е, як вже в цьому році виповнюється сорок років як асоційований член ЮНЕСКО. Було дуже багато пам'ятних зустрічей. Ми кожен рік співпрацюємо, кожен рік зустрічаємось. Ми дві єдині школи в Житомирі, які Є асоційованими членами ЮНЕСКО, і за ці роки, чесно скажу, дуже багато було співпраці. Я дуже, ми всім ліцеям дякуємо двадцять п'ятому за таку кріпку співпрацю. Сьогодні ми плануємо показати, що Україна гідна стати членом Є С, як, е, ну, багато факторів свідчить про те, що ми дійсно гідні цього, і сьогодні ми будемо це роздоводити.